Всім привіт! Рада, що ви завітали на канал. Сьогодні ми продовжуємо тему саморобок із пряжі. Змайструємо синичку. У минулому відео я показувала, як зробити снігура. Кому цікаво, посилання в описі під відео. Отже, для роботи нам знадобиться пряжа чорна та блакитна для крил, біла для голови, синя для спинки та жовта для животика. Прямокутник з картону зі сторонами 12 та 9 см, дріт для лапок, ізолента для обмотки лапок або нитки, соняшникова насінинка для дзьоба та клей ПВА, щоб приклеїти насінинку. Дві чорні намистинки для очей. Їх ми пришиємо з допомогою голки з чорною ниткою. Ну і, звичайно ж, ножиці. Спочатку беремо синю нитку та намотуємо на довгу сторону картону. Потім розрізаємо та відкладаємо у бік. Жовту пряжу для животика намотуємо на коротшу сторону картону. Поруч намотуємо нитки для крил. Я з'єднала чорну та блакитну пряжу. Розрізаємо обидва мотка. Нитки для крил зв'язуємо посередині. Тепер білу пряжу намотуємо на два пальця. Потім знімаємо моток та розрізаємо. Кладемо сині нитки перед собою. Накладаємо на них жовті перпендикулярно, а на жовті кладемо білі. Тепер два останні мотки треба зв'язати разом посередині. Сині загинаємо на себе, при цьому обхвачуємо жовтий моток, а білі нитки приєднуємо до синіх. Зв'язуємо їх синьою ниточкою. Жовті нитки розміщуємо під прямим кутом до синіх і також зв'язуємо ниткою під колір.
Вийшли дві з'єднані китиці. Для животика зіжмакаємо шматочок паперу, щоб отримати шарик. Синю зав'язку треба трошки опустити, щоб звільнити білі щічки, і підрізати білі нитки, щоб не визирали. Тепер розкладаємо китиці. Між ними накладаємо крила під прямим кутом, а зверху комок паперу. З'єднуємо синю та жовту сторони, а папір ховаємо між ними, так само, як і білі кінчики ниток. Крила відсовуємо в сторони. Зв'язуємо нитки спинки та животика на лінії хвоста. Крила завертаємо за спину і також зв'язуємо на хвостику. Зайву довжину зістригаємо. З дроту формуємо лапки. Три пальчика спереду, один позаду. Обмотуємо їх чорною ізолентою або ниткою. Закріплюємо їх у животику. Якщо потрібно, допомагайте собі гострими ножицями. Далі пришиваємо очі намистинки. Нитку закріплюємо та обрізаємо. В останню чергу приклеюємо дзьоб із насінини.
Пташка готова. Ось така вийшла синичка. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо майструвати разом. До зустрічі в наступних відео.